Полтавка Олександра Григорівна вже готова до святкування Великодня.
Ковбаску купила, м'яско буженінку. Ну, а дома, а, ну там помідорчики, огірочки на салатик, а яєчка покрасяться.
Олександра Григорівна підраховує, у скільки їй обійшовся увесь її великодній набір.
Оце те, що в мене в сумці, оце отут. Ну, у мене десь сімсот гривень.
Світлана переселенка з Донецької області говорить, поки тільки почала скуплятися на великодній кошик.
Я колбаску возьму, сальца возьму, яйца, паску, сырок. Только сырок купила и вот колбаску на шестьдесят три. Ну, сейчас еще так, на двести пятьдесят гривен пока скупилась.
Продавці м'ясних лавок вже заманюють смаколиками до великоднього кошика. Тут пропонують і мариноване сало, ціна на нього триста дев'яносто гривень. За їх словами, найчастіше на Великдень беруть ось таку домашню ковбасу.
Це гуцульська, дуже добра. Вона ну, жирненька, за кілограм двісті десять. Оце напоминає краковську, теж дуже добра. Смажена на соломі, домашня, по сто дев'яносто.
Саме м'ясна продукція обходиться найдорожче у великодньому кошику.
Якщо говорити про м'ясну продукцію, це сало, це ковбаса, то здорожчання складає близько двадцять-тридцять відсотків. Найменше здорожчала курятина. В минулому році кілограм сала можна було знайти десь за сто вісімдесят гривень, а в цьому році це десь двісті сорок — двісті п'ятдесят гривень. Домашня ковбаса також її вартість стартує понад триста гривень, в минулому році можна було знайти і за двісті вісімдесят гривень.
Не обходиться кошик і без традиційних крашенок. Ціни на яйця стартують від шістдесяти гривень.
Варто відзначити суттєве подорожчання яєць. Наразі їх можна знайти і по сто гривень домашні. Ну, але стартує ціна від шістдесяти у великих мережах і вище і вище.
А ось на тісто для домашніх пасок продавці рекомендують обирати качині яйця.
Вони більш, більш рихлі, ну, додають таку рихлость у тісто. Ну, це старовинні рецепти наш, наших бабусь і прабабусь. сімдесят гривень за десяток.
І куди ж великодній кошик без паски? Ціна на найменшу стартує від сорока гривень, найбільше – по сімсот.
В основному, звісно, беруть середню паску, оце отаку та отаку кошик. В середньому сто п'ятдесят грам п'ятдесят гривень.
За підрахунками економістів, у дві тисячі двадцять п'ятому великодній кошик здорожчав приблизно на сімнадцять відсотків порівняно із минулорічним. Цього року вартість середнього кошика становить від тисячі вісімсот до двох тисяч гривень.